За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіт. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона зажурилась і на мене, на дитину. Дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто я лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась. А вона все в'яла, та нашу злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що бистряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили.
А мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижень ганчіркою. Та ще реготались, жиди та нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити літовіку. Я умерла зимою під тином. А весною розцвіла цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим. Аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіт, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила тих самих, що вбила мене й матір? Милосердний святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.